Вітаю, вітаю.
Тож почнемо відразу. Де, на думку Кремля, Україна має взяти взагалі цю брудну бомбу?
Ну, е, брудні за помислами політики російські військові злочинці, вони, е, ну, скажімо так, проєктують на е, своїх опонентів е, свій стиль і свої методи. Насправді Україна веде конвенційну війну під дуже жорстким е, супроводом наших партнерів, адже надання озброєнь е, Україні, воно супроводжується ще й зобов'язаннями з боку України. Якби Україна використовувала зброю або проти мирного населення, або нецільово, звичайно, ми б її не отримували. Але це перше. Друге, Шойгу навіть не уявляє рівень довіри між міністрами, ну, персонально між міністрами оборони, наприклад, Ллойдом Остіном і Олексієм Резніковим, або Хулусі Акаром і Олексієм Резніковим. Навіть Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, я думаю, довіряє Резнікову більше в рази, ніж Сергію Шойгу. Тому це все виглядає як істерика, тим більше, що два дзвінки Ллойду Остіну і е, дзвінок Бену Волісу, дзвінок Хулусі Акару, е, дзвінок Лекорню. Ну, лишилося тільки в Монголію ще подзвонити. Це, ну, мабуть, більш зрозуміла країна для е, тивинця Шойгу, ніж Франція чи е, Туреччина.
Скажіть, а до чого взагалі можуть привести такі заяви? Чого хоче і прагне досягнути Росія цими своїми дзвінками?
Ну, насправді, е, такі звинувачення і, скажімо так, <clears throat> створення з України образу міжнародного терориста, це ж спроба зменшити підтримку України. І тому якраз оці історії із Чорнобильською атомною були, тепер із Запорізькою атомною, поки, по суті, не обламали ну, русофашистів із цією Запорізькою атомною. Тепер вони вигадали нову фішку про брудну бомбу. По-перше, Україна дуже чітко дотримується законодавства міжнародних угод по обігу радіоактивних матеріалів. Якби ці радіоактивні матеріали були не, не ну, підконтрольні, світ би дуже чітко зафіксував, що десь зникли якісь там кілограм якогось плутонію чи урану. Насправді, по-перше, в Україні нема зброй, збройного урану. По-друге, в Україні є справді лише е, оці паливні збірки використані, які е, закладені в контейнери тривалого зберігання, і вони перебувають в Чорнобильській зоні, там, де е, цей центр зберігання ядерних відходів. І ще, до речі, такі центри, по-моєму, чи не на Запорізькій атомній був такий підрозділ. Ну от питання, чи не самі росіяни викрали одну із паливних збірок із українських сховищ, і на основі цього хочуть змонтувати щось таке, ну, справді брудну бомбу. Тому, можливо, що на зло, на злодії шапка й згоріла.
Зрозуміло. Може і так. Скажіть, а от місія О О Н і МАГАТЕ, хоч одна із них можлива в перспективі?
Ну, Україна зацікавлена в якомога такому ширшому спостереженні за подіями в Україні. Ну, ми ж бачимо, що, по суті, інтенсивність стосунків з МАГАТЕ з українського боку і спостережна місія врешті призвела до того, що шантаж Запорізькою атомною нібито завершився на сьогоднішній день. Ну, наскільки, наскільки він завершився, ми подивимося, тому що поки що Росія сконцентрувалася на залякуванні підривом дамби і самого, ну, самої станції е, е, Каховської ГЕС, що спричинить, знову ж таки, екологічну катастрофу. Ну, але ядерний вибух – це та ж сама екологічна катастрофа. Тобто російський напад на Україну, він супроводжується постійним шантажем, постійним терором, шантажем, і особливо цей шантаж зростає, коли успіхи в наступі, в контрнаступі українських сил, вони більш ніж відчутні. Це ми бачимо зараз на півдні, в Херсонській області, цей наступ, досить відчутні удари українські війська наносять на Запорізькому напрямку. Ну і фактично там, де наступає, єдине місце, де наступає біля Бахмута російська армія разом зі своїми всякими найманцями і отримує по зубах, навіть там немає в них просування. Тому їм треба ну, спробувати хоча б всадити Україну за якісь переговори. Я не думаю, що політичне керівництво українське зараз готове сідати за перемовини з Російською Федерацією.
О, також хотілося б обговорити дуже важливу тему затримання Богуслаєва. А, з вашої точки зору, чому саме зараз? Бо журналісти-розслідувачі давно на нього шукали дуже багато матеріалів і знаходили. Як ви думаєте, його додадуть у списки на обмін?
<laughs> А Росії він потрібен. Росії ж потрібні двигуни Мотор Січі, а не Богуслаєв. Я думаю, що Богуслаєв на Росії заробив скільки грошей, що е, ну, росіяни можуть запропонувати йому що? За його ж кошти купити собі свободу в Росії. Ну, я думаю, що Україна зараз повинна, крім цього розслідування, арештувати всі активи, всі, які належать Богуслаєву. Це перше. Друге, Тут є дуже складна насправді ситуація, тому що, з одного боку, Богуслаєв, він же свого часу о, після дві тисячі десятого року був викупив в Білорусі Оршанський е, авіаремонтний завод. І е, саме через Білорусі ж йшли потоки е, комплектуючих на Росію навіть під час війни, е, ну, з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Е, наскільки я пригадую, у вісімнадцятому році е, Лукашенко нарешті викурив Богуслаєва з Білорусі. Ну, явно, що українська влада просто йому, так би мовити, притисла всі потоки тогочасно. І е, Богуслаєв шукав інші варіанти поставок. Ну, варіантів багато. Насправді, комплектуючі з Мотор Січі е, споживають десь до ста країн світу. І через це е, Росія могла використати будь-яку прокладку в цих країнах е, з метою постачання е, комплектуючих на свою територію. Е, На жаль, ну, війна і Україна, і Украї... війна українського народу для Богуслаєва нічого не означала. Він, я просто коли дивився ці його розмови з російськими контрагентами, він тут українців називає націоналістами, нацистами і тому подібне. Тобто ця людина жила радянським способом мислення і е, була таким червоним феодалом на Мотор Січі. Він, він її, до речі, й добив.